Вимоги, які сформовані спільним представницьким органом, всіма профспілками, вони чітко свідчать про весь комплекс проблем, який виник у сфері соціально-трудових відносин. Ці питання торкаються всього життя людини, як рівня заробітної плати і своєчасного її отримання, так і можливості заплатити за комунальні платежі, за навчання дітей, купити собі продукти харчування, товари першої необхідності. І достатньо вийти на вулицю, якщо люди тебе впізнають, то вони відразу підійдуть і скажуть: в мене такі проблеми, в нас такі проблеми, ви як профспілка, ви зробили те позитивне, ви сказали те позитивне, скажіть ще те, а ви цього ще не зробили. А для того, щоб ефективно і правильно захистити людей, для того об'єдналися сьогодні всі профспілки. Можливо, це вперше за всі часи незалежності України, так само, як це відбулося місяць назад, коли дві профспілки, профспілка працівників вугільної промисловості, яка входить до об'єднання Федерації профспілок України, та Незалежна профспілка гірників України, яка входить до складу Конфедерації вільних профспілок, об'єдналися для того, щоб зауважити владі, що не виплачується зарплата впродовж 3, 5, 6 і більше місяців на підприємствах паливно-енергетичного комплексу, що не вирішується питання, що зупиняються блоки теплових електростанцій, в зв'язку з цим ми не підготовлені до зими абсолютно, і далі буде зупинятися економіка, і будуть втрачатися робочі місця, не будуть сплачуватись податки. А саме головне, що будуть заморожені населені пункти, міста далеко за межами тих регіонів, де видобувається вугілля і де виробляється електроенергія. І плюс неплатежі. Тут ми вже не тільки зупиняємося на питаннях соціально-економічних, там, невиплати зарплати, побори з пенсій, несвоєчасні виплати соціальні там різні і обрізання цих виплат. А ми зупиняємося вже на тому, що економіка, є загрози того, що йде розвал економіки і цілих галузей промисловості. І оскільки я голова Незалежної профспілки гірників України, то я хочу ще наголосити раз на вугільній галузі. Коли розробляється так звана програма реформування вугільної галузі, і вся вона зводиться лише до закриття шахт до кінця року, важко собі вдуматися. В державному секторі мають бути закриті 34% шахт, а всі інші теж ледь-ледь працюють. В цій програмі Яка називається програма розвитку. Нема розвитку. Немає ні одного пункту вказаного про те, скільки буде підготовлено лав для того, щоб видобувати вугілля, скільки пройдено метрів проходки, хто за це відповідальний, які інвестиції з яких джерел виділяються і терміни виконання. Тобто це не програма. Але саме головне, ще одне, що ні слова не говориться про створення нових робочих місць. Людей викидають на вулицю, ні одного слова. Так що це за програма? А є ще галузева угода, яка підписана знову профспілкою працівників вугільної промисловості і Незалежною профспілкою гірників України. Ця галузева угода передбачає в тому випадку, якщо проводиться реструктуризація на підприємствах галузі, незалежно які формі власності, і якщо там мова йде про скорочення робочих місць, то роботодавці, а в даному випадку влада, це торкається державних шахт, повинні за 8 місяців погодити з профспілками ці питання. Спочатку попередити і погодити. А в даному випадку мова йде не просто про реструктуризацію, про закриття шахт. То в такому випадку один із пунктів галузевої угоди передбачає, що роботодавці за рік повинні попередити профспілки про те, що будуть закриватись підприємства, і вони мають розробити програму. Ось для цього розробили фіктивну програму, без обговорення з місцевими органами влади, обласними, без обговорення в Кабінеті міністрів. Презентували її перед пресою і вважають, що зробили свою справу. Тобто скорочення робочих місць і нічого далі не робиться. Для цього ми і є профспілки. Це наш святий обов'язок. Ми відповідальні перед всім. І перед Богом, і перед людьми, навіть не тільки перед членами профспілок, перед всім суспільством. Бо ніхто більше, крім нас, не буде виконувати ці захисні функції. В одному із пунктів вимог стоїть питання про нормальну діяльність інспекцій, інспекції праці, Держгірпронагляду, який зараз структурований в інспекцію праці без згоди профспілок, без погодження. Так ось знову на шкідливих підприємствах, де руднична атмосфера, особливо в вугільній галузі під землею, змінюється щосекунди, де можуть загинути тисячі людей, інспекція впродовж півроку не має права здійснювати перевірки. Це хто? Хто за це має відповідати? Хто? Кабінет міністрів. Ми маємо розібратися, хто. Тому ми йдемо на цю акцію для того, щоб задати ці всі питання. Інше питання.